Вітаю усіх, хто завітав на канал Second Shopping. Я Ніколь, тут огляди у секонд-хендах. Сьогодні буде відео як з секонд-хенду, так ще й примірка знахідок у Вайкікі. Тож бажаю усім гарного перегляду, не забувайте про вподобайки та коментарі у підтримку каналу. Завітала в цей секонд подивитися, що тут є нового цікавого, і перевірити, чи лишилися ще ті речі, які я запримітила, щоб купити пізніше. Ось такий тримач для листівок, таке взагалі я бачу вперше. Потім були ось такі чорно-білі картки двосторонні. Тут все ж таки, бачите, малюнки дитячі. Я чогось так і подумала, що це, я думаю, для дітей. Подивилась в інтернеті, є така техніка для маленьких діток, показують картки, це начебто розвиває їх зір. Потім це такі накладні нігті було, там їх декілька, Кендал Кайлі, отакі вже губки траплялися, взагалі-то воно йде з сумкою, але були тільки ось такі косметички. Потім набір заколок, шкіряний гаманець, сіль та перець, такі сніговички від Mark Spencer. В упаковці ось такі цікаві для новорічного, знаєте, столу буде навіть дуже симпатично. Було багато уходової косметики, потім були діамантові оці мозаїки чи вишивка, як воно правильно називається, різноманітні маски були, там як для обличчя, так і для ніг. Формочки для того, щоб робити морозиво домашнє, крема, ниточки, це такий набір, знаєте, для хендмейду. І також були ниточки для в'язання. Пощіпляли їх там, були, бачите, такі, що повторюються. Моточки новенькі, всі з етикетками. Ось така маска дитяча. Також були рукавички різні шкіряні, і ось я знайшла 3D пазл. Пазл зроблений у формі кулі новорічної на ялинку. Це від Джуліс, я так розумію, тяжка така була ось коробочка, я так розумію, там бомбочки для ванної. Це робити будиночок різдвяний, різноманітні там серветки для обличчя. І ось іще у мішечку тут також були рукавиці, але там розмір зовсім малий, від Osprey. Пов'язка на голову, також були і обручі для волосся. Ще дивіться, спа ось такий набір. Все в новеньке запаковане. Ще ось така заколка, бачите, разом з обручем, це, я так розумію, щоб робити гульку. Подивіться, які ось тут гриби, мухомори, це постільна білизна. Розгорнула, побачила я отак здалеку, бачите, і зі зворотньої сторони там також грибочки, але маленькі, дуже цікава, на сірому фоні мені сподобалось. Знайшла я ось і наволочку на подушку, гарні кольори.
Навіть дуже мені сподобався цей візерунок. Ще подивилася, було багато, ви знаєте, наволочок на подушки, різноманітні. Ось це також постільна білизна з оленями ось такими, і були для декоративних подушок. Ось, будь ласка, і квіточки на постільній білизні. Тут на білій, бачите, зробили китиці. Це також декоративна. І ще ось такі були панди. Це, я так розумію, постільна білизна. І перейшла я до огляду одягу. Ви просили, а я показую всі розміри, які мені трапляються, не тільки ті, які підходять на мене. 20-й розмір, блуза, бачите, нова була на знижках. Чорно-білий смугастик від F&F, це сукня така коротенька, але з довгим рукавом. Ще дивіться, Linen Blend 15 фунтів коштували ось ці брюки, саме їх я забрала до примірочної. І светр у смужку, там є вовна у складі. Нова річ, так би мовити, з етикетками, але вже на примірці побачила там здоровезні дірки. Светр за ціною 232 гривні, бачите, хоч і дірки, але така ціна, брюки 290. Ось такий пінгвін з рогами, це лонслів, він більше для дому підійде. І ще в новорічній тематиці ось таке худі від Primark в розмірі М. Ось такі пряничні імбирні чоловічки намальовані, безрукавка ніжного персикового кольору, за розміром велика, ще такий глибокий досить виріз. Ось бачите, ця футболка літня, мені здалося, що вона чоловіча і з квіточками. Ще від Primark джемпер новий, такий в спортивному стилі. Знаєте, побачила багатенько сьогодні одягу на тему Хеллоуіну з гарбузами. Ще піжама ось така домашня, комплект, там брючки і лонслів. Ось ці були теплі такі светри, але, ви знаєте, не видно це на відео, вони аж поблискували. Там все ж таки така досить синтетична ниточка, тепленька піжамка з написом Disney. Єдиноріг ось такий блискучий на лонсліві, це дитячий одяг. В'язані гачком шортики, взагалі це такі комплекти мають бути тут також на дитину 9 років. Ще, бачите, жилетка, вона нова з етикеткою. Оцей светр дуже такий м'який, доторкнулась до нього, взагалі такий пухнастий, Primark, ну, звісно, що там не натуральні матеріали. Ось цей кардиган був досить важким, більше таке, знаєте, як на зимовий одяг схоже. Взагалі кардиганів багато різних кольорів, різних фасонів. Я ж взяла оцю безрукавку ніжно-рожевого кольору, там висока горловинка, взагалі-то тоненька тут в'язка, бачите, така подовжена безрукавочка, ще й вирізи по боках і задовга тут спинка зроблена, і ось такі стразики тут спереду, зверху.
Заважка вона насправді. Ще джемпер ось блакитного кольору, ніжного, з косичками. Багато теплих речей, 18 розмір від Папая. Тут смугастик, знов-таки без рукавка. Блуза такого золотистого кольору була, але дуже сильно пом'ята. Ось цю я хотіла поміряти футболку, потім все ж таки передумала, бо набрала багато чого іншого. Сорочка чорно-біла з сердечками від Тею. Це 12 розмір, багато спортивного одягу. Ось дивіться, для таких музичних людей. Ось іще кардиган, бачите, на застібках, подивилася на бірочку, а там підписано, це вже був чийсь одяг. Ось, будь ласка, ще на тему Хеллоуіну, це взагалі комплект. Була ось така, був такий лонслів і шортики. Always on VK від George, літня футболка, така, знаєте, для відпустки. Ще дивіться, теплий джемпер і там намальовані помаранчевим. Причому там різні тваринки, як хижаки, так і травоїдні. Я ж захотіла ось цей пуловер забрати до примірочної, він так гарно поблискував, особливо більше було ось цих блискіток, але там це взагалі-то не блискітки, а металізована ниточка. Зверху дуже гарний перехід, бачите, і донизу майже її вже немає. Ціна такого пуловеру сьогодні 215 гривень. Кардиган ще ось такого великого на мене розміру, червоного кольору з накладними карманами. І ще із літнього яскравого ось така була блуза від Mark Spencer, 16, до речі, розмір і віскоза за складом. Ще кардиган у смужку я підділа сюди ж, як комплект трієчка у мене вийшов, під низом пуловер оцей з металізованою ниточкою. Кардиган цей без застібок, так якось трохи незвично фасончик попереду зроблено. Полочки вони там не рівні, а сходяться на кут. Як на мене, гарне поєднання: чорні білі ці смужки, брючки світленькі і чорний пуловер. Ціна його 270 гривень. Ще дивіться, 26 євро коштували шортики, це 20 розмір, нові. Ще з бірочками від Primark 11 фунтів коштував ось цей светр. Така в'язка, знаєте, не дуже щільна. Я ж взяла до примірочної ось цей гольфик, тільки єдине на вішаку не відзняла. Широкі рукави, високі манжети і там така зависоко зроблено горлишко. Мені сподобалось взагалі і колір, і сам фасончик. Ціна сьогодні 323.
Ще від Primark в розмірі S був джемпер, 6 фунтів він коштував. Взагалі-то Primark багато і сьогодні, і завжди, в принципі. Знаєте, я собі брала деякі речі, так нарікань в мене ніколи не було. Але узяла я влітку від Primark футболку літню. І було так, що дуже спекотно у нас влітку. Я вдягла ту футболку, ви знаєте, була розчарована, взагалі не сподобалась вона в носці. Тепер буду я до Primark більш прискіпливо так придивлятися, і все ж таки для себе зробила такий висновок, що треба брати перевірених таких, знаєте, фірм, ті, які подобаються, і ніколи не було в мене до них нарікань. Тепер на рахунок Primark буду думати наступного разу брати чи ні. Я показувала вже кардиган ось цей, я приміряла раніше, він ще лишився в магазині. Сьогодні я ще раз його переміряла. Ну, взагалі він новий. Якщо я ось тут знайшла сьогодні одяг з дірками, то тут передивилася, нічого немає. Ще цей кардиганчик не забрали. Верхній одяг зараз ще поміряю, покажу. Поки що ще від Джулі знайшла ось таку сукню. І ще джемпер поміряла зелений. Тут також, бачите, рукава пишні, манжети високі, тоненька в'язка, на вішаку знов-таки не відзняла, забула. Отут єдине, що, бачите, щось там по плечах взагалі не сів цей джемпер, вони якісь спущені, за ціною 217 гривень. Сукня така більше на вечірню схожа від Джордж, цупка тканина, така схожа на бархат або велюр, там перекручено так на талії зроблено, верх на запах. Від Буху також, бачите, сукня, але це літня з етикеткою, такі дуже темні квіти на чорному. Від Teyu Kids така сукня щільна на осінь, в таку, бачите, дрібненьку-дрібненьку цяточку, наче взагалі то таке зоряне небо. Ось такі вже я показувала знахідки на сіточці, вишиті квіти. Це треба ще під низ сукня, другий слой. У горох такі я вже сукні знаходила сьогодні від Primark, від Shein також, бачите, нова сукня з етикетками. Дуже багато етикеток взагалі, майже на кожній, напевно, що другій речі. Оцей комбінезон мені, до речі, сподобався, але його приміряти не стала. Шовк та віскоза, хустина лежала, але я на неї, чесно кажучи, і не придивлялася. У мене такого там повно. 100% кашемір у розмірі XL. Це вже серед чоловічого, але якийсь такий дуже пам'ятий кашемір, на мій погляд.
Так, ну що, це, як я казала, якщо білі брюки купити мені, то треба білий верх. Ось, будь ласка, наприклад, ось такий білий верх, ну, від Primark, високе тут горлишко, єдине, що немає капюшону. В принципі, річ така зручна, єдине, що якась така дуже вона набита. Це на такі, знаєте, дуже сильні холоди. Я сподіваюся, у нас не буде дуже холодно, щоб ми носили ось такі занадто теплі курточки. Нелегенька річ, затягнула більше кілограму. Ще була ось така дитяча курточка. Одягу взагалі-то верхнього не так то й багато, але є серед чого вибрати. Від H&M ось така легенька, навіть на плащик більше схожа. Від Roxy, це фірма гарна, я полюбляю її. Це підліткова була курточка від Grasshoppers, також гарна фірма, якість чудова. Цю курточку забрала я до примірочної якраз. На мене, в принципі, розмір, там трохи щось на плечах, але так і не дуже то обтягнуло, якісно зроблена і тканина приємна на дотик. Капюшон на місці, на манжетах там липучки, все добре, за ціною 400 гривень. І ось така від F&F біленька, м'якенька жилетка, біле хутро штучно всередині, без застібок вона з карманчиками. От застібки мені тут взагалі-то не вистачило, тому що, може, так і зігрітися б хотілося в неї, але вона там повністю розкривається. Напевно, що якби собі таку річ купила, то треба було б там якісь кнопки такі є спеціальні, великі б пришити. За ціною жилетка 685 гривень. Ще легенька ось така накидка від George. Вона нова, забрала також до примірочної, але зам'яка дуже тканина, вона, бачите, навіть не тримає форму і хвилями пішли у ті полочки повністю. А так комфортно, бо гарно тягнеться, не стискує взагалі рухів. За ціною сьогодні 514 гривень. Шубка ще була ось така чорна, звісно, що хутро це штучне, не брала я вже до примірки. І дивіться, яка жилетка на самих маленьких. Рушник кухонний був з полуницями, отакими яскравими. Ще від F&F светр побачила дуже гарний коричневий колір, сподобався він мені, але за складом тут, бачите, вовни немає, 100% акрил. Знайшла ще джемпер, дивіться, вишні зробили білими на чорному від ASOS. Оце по типу летючої миші був такий джемпер, але там взагалі бірок не знайшла. Ось тут бірка є, вовна і ще й 70% акрилу. Дуже тоненька в'язка, світло-коричневий колір, це кардиган без застібок.
Ось іще я взяла такий плащик поміряти, але, ви знаєте, на вішаку не відзняла. Дивіться, яка тут родзинка зроблена, ось такий волан іде від плеча по рукаву. Цікаво зроблено, звісно, на мене мале, воно видно, за ціною 408 гривень. Багато брюк, от були ще, бачите, яскраво червоні, але вони мені не підходили до сьогоднішніх верхів, які я приміряла. Ще знайшла від Weird Fish в 14 розмірі сукню. Така, знаєте, на осінь або на холодне літо з довгим рукавом. А тканина щільна, взагалі симпатична така сукня, але вже я вийшла з примірочної, вже другий раз не захотіла заходити. 100% віскоза за складом. Думаю, якраз на мене вона підійшла. Чорно-білий смугастик, ще чорно-білі були метелики, це плащик на дівчинку і чорно-білий жакет з монстерами. Дивіться, які чудернацькі шльопанці, не зрозуміло, що тут там таке, і багато взуття зі стразами. На каблах ось такі порозвішували тут, все блищить, переливається. Постільна білизна нова, бачите, в упаковці, світло-сіра з зірочками. Ще був ось цей чохол для окулярів, але якийсь він замалий був розміром, шкіряний гаманець. Ще ось така якась косметичка незвична, знаєте, наче це маленька сумочка-клатчик. Ще зелений від Primark, це гаманець, звісно, що це не шкіра. Чорний оцей сподобався мені. Такий приємний на дотик, цікаво зроблений. Від Mulberry світло-зеленого кольору, зовсім маленький. І ще ось такий чорний. Тут багато відділень, з усіх сторон розкривається взагалі він. Подушка для подорожей і ще рукавиці шкіряні зі штучним хутром. Дивіться, як Дональд Дак виглядає тут на сумочці. Взагалі цікава сумка. Я не думаю, що вона дитяча, можна і дорослому таке носити. Діснеївські принти я якось показувала у магазині, тільки не згадаю. Мені здається, що то все-таки було Gucci. Там досить цікаві були такі і рюкзаки, і сумочки саме з діснеївськими персонажами. Оця тканева сумка мені, до речі, сподобалась, така, знаєте, на осінню тематику, таке, наче це пожовкле листя. Авоська була також тут для шопінгу, купа взагалі сумок, ну такі звичайні, оце навіть були однакові там чорні, оце симпатична з перекидним клапаном, там так застібається. І вже, до речі, така траплялася тільки в іншому розмірі. Я пам'ятаю, була, здається, коричнева, а в цей раз, бачите, світло-сіра.
Оця невеличка зовсім поганої якості, там всі нитки стирчать, тобто я б таке не купила навіть на вазі. Ось іще сумка шопер тканева. Леопардовий принт, звісно, що тут є. Ось іще, дивіться, шкіряна така сумочка, схожа на рюкзачок. Це від Лоренс, під Шанель підробка. Ще, бачите, леопардовий принт, але тут деформована сумочка. Бананки також зустрічаються. Отака сумка також схожа була. Така сумка трансформер-рюкзак. Це для зими вже тепленька, щоб там речі ваші не мерзли. А ось висить сумка шопер, це з квіточками, точно така сама в мене є. Таку я купувала дуже давно. І ще подивимось трохи взуття. Дитячі ось такі блискучі також, вишеньки на мокасинах, крабик, це такі для моря відпочинку. Літні сандалі від Хоттер. Джиксоу. Частенько я показую одяг, в цей раз було взуття. Ось від Primark, звісно, що і леопард, як же без нього. Тею ось такі яскраво рожеві. І зелені ці були дуже легкі, я не знаю, з чого вони взагалі зроблені, просто невагомі. І від Джуліс сьогодні була ось така гарненька косметичка з фазанами, до речі. Хто ще не поставив вподобайку, час поставити її, і далі огляд у магазині WAIKIKI. Коли б не зайшов до WAIKIKI, завжди щось новеньке вже висить у залі. 860 гривень або ось 600. Це спортивний такий одяг, тепленький якраз для осені, 1300 гривень, подовжене худі з капюшоном. А це сорочка 800 гривень, моя улюблена смужка. Біла звичайна блуза, я її візьму до примірочної.
Кардиган за ціною 1050 гривень. За складом переважає акрил, є ще й поліестер. Брюки на знижках 600 гривень ціна. Так, бордові брюки взяла. Це малий на мене розмір. Я, в принципі, і бачила, що це не мій, але той, що потрібен, його не було у наявності. Ось такий кардиган. Гудзики під золото. Світло-сірий колір. Поєднання непогане з цим кольором. Я хотіла саме колір подивитися, поєднати.
Сукня довга, без рукавів, бачите, на знижках 400 гривень, якщо на осінь, то під жакет.
Сорочка вже з червоним цінником 680 гривень.
За складом 80 це віскоза і 20 поліестер. Сорочка темного графітового кольору, я вже її приміряла з іншими брюками. Сьогодні з бордовим кольором. Також таке темне поєднання, але мені подобається. На жаль, не було брюк мого розміру. Вони, в принципі, завужені, самі по собі не широкі, але ж сорочка за розміром якраз.
Ось іще, дивіться, така тепленька кофта, 1500 гривень, за складом тут 70 бавовна, все інше поліестер. Ціни, звісно, кусаються.
Міряємо цю сорочку, я приміряла, вона також на знижках, 600 гривень коштує. За складом 100% бавовна, але вона відчувається, до речі, що це чиста бавовна. Чорна оверсайз ця сорочка, вона вже підігнута і ось тут зашита. Знов таки темний вийшов цей комплект. Це широка. Високі манжети. Мені здається, це бавовна за складом, ще не дивилася. В принципі, нічого так.
Ось, бачите, 900 гривень це брючки спортивного стилю і тепла панамка 400 гривень.
Джемпер за ціною 900 гривень. Складом 80 поліестер, 20 це бавовна. Тоненька в'язка. Тут такі шви, знаєте, такі наче на виворіт. Сіре з бордовим мені подобається це поєднання. Таке, знаєте, по-багатому. Симпатично.
Сірі були і класичні варіанти. Тут комплект можна зібрати, це брючки 1100 гривень і поряд висіли такі самі жакети.
Ця сорочка 760. РС. Поліестер 100%. З бордовими брюками висіла і бордова сорочка, також сюди я взяла, але це різні відтінки. Мені так не дуже подобається, краще вже на контрасті підбирати інший колір. Ці такі кольори подібні один до одного. Мені не подобається. Здається, що це поліестер такий блискучий. Ну, тканина приємна, не електризується.
Схоже пальто я минулого разу показувала, бачите, 2000 гривень коштує, тільки було там чорне, а це вже таке світло-бежеве, знов-таки 100% поліестер за складом.
Біла блуза 800. Складом 100% поліестер. Так і ось біла блуза. Це набагато симпатичніше на вигляд.
Так, знаєте, по-святковому. Гудзики, до речі, також зробили щось багато під золото. Оце гудзиків тут. Ну, білий колір, він до всього. Любі кольори гарно відтіняє.
Горошок також з'явився тут 500 гривень, блуза біла у чорний горох. Приміряю наступного разу, якщо буде. 380 гривень сукня у смужку.
1100 гривень на знижках коштувала раніше 1500 ця сукня. У розмірі М я приміряла. Такий колір мокко. Здається, тут за складом буде поліестер. 100% поліестер за складом, так. Так, і сукня така осіння, легенька, але з довгим рукавом. Високі розрізи по боках, гудзики прикриті планочкою. Оцей дуже пом'ятий тут пасок, який я не дуже полюбляю. Тут і так воно приталене. Я б його взагалі прибрала, він не гарний. І комірець, сукня, сорочка.
Багато речей з тоненької в'язки, а ось цей кардиган 930 гривень, тут видно такі ниточки вже більш товстіші, але склад мені не сподобався. Акрил, але ж додали 31% поліестру. І ось дивіться, ще ціна 700 гривень, яскраво рожевий джемпер. Ось такий шопінг в мене сьогодні вийшов. Дякую, що додивились відео до кінця. Якщо сподобалось воно, не забудьте про коментар у підтримку каналу та вподобайку під цим відео. Бажаю усім гарних знахідок, цікавого шопінгу та мирного неба. До наступного відео. Всім пока!